Вечором тут кропив, показую сьогодні. Бачу, не бачу. Соя повилазила. Я тепер думаю, ви розумієте, що обробка довсходова була дев'ять із ста правильно зроблена. Сьогодні зранку це вже би було запізно. Ось вже маємо сою. Ось така гарна, чистенька. Не бачивши приморозків, не бачивши морозів, соя. Коренева є, волога є, корінь, дай Боже. Корінь, дай Боже. Пішла вторинка. Буде діло з того.